Ми в таборі з сім'єю вже цього року четвертий раз. Мої діти дали мені поштовх працювати з дітьми. Я змінила свою професію і почала вже працювати разом з цією командою. Ми викладаємося і як батьки, і як педагоги, стараємося, щоб дітям було весело, цікаво. Завдання, конкурси, заняття підбираємо, щоб діти хотіли ще приїжджати. Кожного року діти чекають цього табору, тому що тут вони, напевно, свої емоції найбільше виражають. Діти знаходять спільну мову з іншими дітьми, як би не було, чи вони достатньо добре вміють розмовляти, чи вони достатньо добре вміють слухати, але все одно вони спілкуються. Ми, в свою чергу, стараємося комусь щось підказати, комусь щось допомогти, направити в то правильне русло. Навіть просто, щоб батьки розуміли, яким шляхом йти в реабілітації, просто в вихованні дітей. Все одно десь на підсвідомому рівні ми дивимося, от та дитина щось більше навчилася, так, тепер, значить, я маю так зробити, щоб от я була ще краще, і мої діти були краще наступного року. І хочеться, щоб ще більше дітей разом з нами приїжджали, обмінювалися досвідом, думками, переживаннями. Я сподіваюся, що через 5 років це буде вже такий масштаб, можливо, всеукраїнський, а можливо і більше.